Українці, в нас козацький дух, в нас козацька сила волі. І рабами ми ніколи не були і не будемо. Тому Путін повинен це зрозуміти. І сьогодні ми пишемо такий колективний лист звернення е, до Путіна е, з нашими найкращими в лапках йому побажаннями.
Опадала листва, три героя бійця у дозорі стояли, своїм видом промовляли знані всім слова.
Давай тепер хтось далі.
А я не москаль, а я не москаль, і не буду я з Путіним дружить.
Давайте
А я не москаль, а я не москаль, бо не хочу я у неволі жить. А я не москаль, а я не москаль, і зламається путінський режим. А я не москаль, а я не москаль, і повернемо ми наш рідний Крим. А дуби чаклуни хлопцям кажуть в тумані, на диверсію знов колоради повзуть, і радист вмить у штаб передав усі дані, українські гвинтокрили в небі загудуть. А я не москаль, а я не москаль, і не буду я з Путіним дружить. А я не москаль, а я не москаль, бо не хочу я у неволі жить. А я не москаль, а я не москаль, і зламається путінський режим.
Стати перед Богом за кожного полеглого в бою нашого вояка.
А я не москаль, а я не москаль, і повернемо ми.
Горіти тобі в аду. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
І підписано "Козак".